Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Смертельний ранок на Москві. Пишуть, що вбито двох переговірників із попередньої команди переговорів у Стамбулі декілька днів після вбивства генерала. І от знову хтось не хоче початку переговорів з команди яструбів. Патрушев в шоці. Він втрачає владу. Трампу доповіли в той же час. Трамп знає, хто керує і Україні по-справжньому. 20 грудня пишуть про термінову розмову представників команди Трампа із Зеленським. Ультиматум поставлено: відставка Єрмака, посадка хапуг і корупціонерів. І тільки тоді розмова про гроші і допомогу. Час сюсюкання закінчено. Потрібно зупинити єрмакізацію країни, а вона навпаки. Єрмакізація країни триває, пише волонтерка Самарська. І цей процес несе колосальну загрозу існуванню України. Дуже хотілося почути думку хоч одного смітуна зразка 2019 року, з тих, які на ХХ запевняли, що знесуть, якщо що, смітуни. Походу, у нас дуже великі проблеми. Що робити будемо, смітуни, пише Самарська, посилаючись на відео журналіста Юрія Бутусова. Далі в оригіналі.
Тепер хочу вам сказати, що буде далі. Друзі, ну думаю так, що неефективна і монопольна влада, яка не дозволяє країні ефективно реагувати і бути гнучкою. Найбільша вада зараз Зеленського – це повна єрмакізація його влади. Зеленський фактично не є самостійним політиком, не він визначає дії держави в більшості сфер. Все визначає Єрмак, людина, яка за Конституцією, нагадаю, не має ні повноважень, яка не має взагалі визначених взагалі законом відповідальності. І все це тепер треба вирішувати через Єрмака. Ну собі уявіть, навіть якщо людина супергеніальна, як одна людина може керувати всім? Іде страшна війна, 40 мільйонів людей. А Єрмак у нас все. Зовнішня політика, внутрішня політика, призначення керівників сил оборони, щоб ви розуміли, все це теж через Єрмака. Він все контролює, курує, він присутній всюди. Всі економічні рішення, розподіл коштів. Зараз він все забрав собі, від грошей навіть на відновлення країни, все він контролює. Парламентські рішення, робота Верховної Ради, найбільшої фракції «Слуга народу». Все Єрмак, все через його кабінет. Просто абсурд взагалі. Ну, Володимир Зеленський, він, по суті, обнулив саму посаду президента. При ньому важливіше бути головою офісу, ніж навіть президентом. Бо президент – це просто людина, яка озвучує тексти, які готує апарат Єрмака. Ну, це, на жаль, результат 5 років президентства Зеленського. Єрмакізація влади – це найбільша, на мій погляд, зараз загроза. І саме через це, саме Єрмак обмежує свободу слова, вимагає, вибиває кошти на телемарафон. Уявіть собі, друзі, 2 мільярда гривень йде телеканалам олігархів, щоб там просто хвалили Зеленського і щоб там розповідали, цей телемарафон всюди крутився. Люди, ми ж збираємо гроші на дрони, на озброєння, забезпечення за 2 мільярда гривень, друзі. Можна купити тих FPV, що фронт буде воювати, ну, місяця 4 просто, тільки цими дронами.
Ні. Замість цього ці величезні гроші йдуть на пропагандистів Зеленського, які мають народу розповідати: все добре, все добре, збирайте свої гроші, свої гроші збирайте, жертвуйте на армію там копійки. Збирайте по 100 гривень, по 200, а ми поки будемо ваші гроші, які ви збираєте, отримувати з бюджету. Це таке лицемірство і нахабство, такий нахабний самопіар і бажання хвалити себе непомірне, бажання чути про себе оплески, овації. Ну, це дуже погане акторство. І це найгірша роль, на жаль, яку грає Володимир Зеленський і автор лібретто до його ролі Андрій Єрмак. Друзі, я впевнений, що прийде час і за ці злочини, за цю кров, яку було створено, за цю корупцію, і Зеленському Єрмаку доведеться відповідати. Бо український народ волелюбний, він дуже добре пам'ятає. І намагання його обманювати тривалий час і тримати просто за людей, які нічого не розуміють, якими можна маніпулювати, все ж таки рано чи пізно для Зеленського закінчиться так, як має закінчитись.
Видання BBC пише наступне: голова Офісу президента Андрій Єрмак не вірив у повномасштабне вторгнення Росії та за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення таємно зустрічався з представниками Росії або покривав ворога перед вторгненням, що було явно видно і чутно від ЗЕ, від Арахамії, від Данілова та від інших приспали увагу як військових, так і українців. Хоча мали всі матеріали від США та Британії. І тут питання не у вірі когось з тих чортів. Питання відповідальності тут явне перевищення службових повноважень та ігнор, який привів до трагічних наслідків. У матеріалі також йдеться про те, що Єрмак говорив про загрозу російського вторгнення у 2022 році, стримано, незважаючи на попередження з боку західних партнерів. Президент йому настільки довіряє, що прощає і невдачі. Наші співрозмовники у владі стверджують, Єрмак схилявся до думки, що жодного повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться у матеріалі. Єрмак також провів переговори з росіянами за 2 тижні до повномасштабного вторгнення в РФ. Так, 10 лютого він зустрічався з головою російської делегації, тоді ще існуючої тристоронньої контактної групи щодо урегулювання ситуації на Донбасі Дмитром Козаком. У той же час Василій Васильєв пише наступне: зрадники, які на чолі з Єрмаком та слугами здали південь держави та намагалися здати усе лівобережжя, от тільки народ та ЗСУ завадили. Те, про що ми говорили з 2019 року, отримало офіційне підтвердження. Керівників СБУ призначило ФБР РФ указами Зеленського. Ви тепер розумієте, як потрапили на посади Єрмак, Татаров, Кубраков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гілашвілі, Таран, Деркач. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля та батальйону Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи та музейне золото. В когось ще залишилися питання, чому була знищена українська розвідка.
А групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперські комплекси, аеророзвідку, чому було розформовано танкову бригаду Овручі та відведено війська. Вам ясно, чому було розміновано всі мости, дороги, лінію розмежування та Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що ви наробили 2019-го. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.